Слава Україні!
Героям слава! Володимир, дуже радий тебе зустріти на Хмельниччині. Знаю, що в тебе була далека дорога, але Хмельницький полк, Львівський полк бойового братерства, ми разом завжди. І тому, коли ти виїжджав на передову, я також думав, тримав кулаки, щоб ви нормально з'їздили і вернулись. Слава Богу, що ви вже повернулися. Що ви, як вас там, що ви там?
Дякую. Приємно, так, щойно вертаюсь з зони бойових дій. Багато що завезли, ще один бандеромобіль. Ось, ну і багато цікавих речей, там і квадрокоптери, і тепловізори, все, що хлопці просять, що потрібно, все веземо.
Це
От, але що приємно, що на шляху і туди, і назад, на зворотньому можна зустрітись з побратимами, з нашою командою майже у всіх містах, приймають, пригощають кавою, борщем, пропонують заночувати, пропонують допомогу.
Да, слава Богу.
Це те, про що ми говорили, це те, про що я просив, щоб бойове братерство, саме слово братерство, це не було тільки слово, а щоб це було на ділі, що ми як братерство.
Так, дійсно, це було. Так.
Я приїхав, проїжджаю Хмельницьк, мене тут не дали проїхати, зустріли, сказали, ні, так просто ти не поїдеш.
Не дали, зустрілися.
Так само буде у Львові завжди, і сподіваюся, що так буде по всій Україні.
По всій Україні.
Тримаємось разом, разом до перемоги.
До речі, вчора наша Летичівська сотня також виїхала автомобілем на передову, повезли різноманітні товари, також для того, щоб нашим бійцям воювалося, щоб вони здобували перемогу, а ми звідси будемо їм допомагати бойовим братерством.
Тому більше комунікації, разом завжди легше робити добрі справи.
Так. Павло Іванович говорив нам, ви єдина команда, і тому ми працюємо разом. Ми сьогодні хочемо сказати, що дійсно ми вже працюємо разом.
Так.
Як?